Ну, я не знаю, як для тебе, для мене це він і виписаний вже як такий персонаж добрий, позитив. І мені здається, не треба нічого особисто грати, тому що він вже закладений. Як ти гадаєш?
Ну, його моральність, вона трохи стійкіша за Макбетовську. Хоча у нас є моменти в виставі і в розвитку персонажа, коли він також сумнівається і не впевнений, чи не піддасться на цю провокацію. Але в цілому, мені здається, що його амбіції не те, що менші, його амбіції трохи інакші, ніж у Макбета, тому що, як мінімум, бо не йому було провіщено трон, а його синові. Тобто тут ще грає роль його відношення до сина і бажання його для сина кращого. Тому, мабуть, його моральність ще будується і на батьківстві як батька.
Ну, так, що більше не за себе, а за діток. За добро.
Він піддається спокусі. Він піддається, і це є напряму в тексті, коли він просить захисту, він звертається так само, як в ситуації з Макбетом, що той звертається до диявольських сил і до темної сторони своєї особистості.
Так.
Так, в такий момент, коли Банко задумується зрадити свою честь і свої принципи, він звертається до неба. У нього в тексті прям це є: «О небо, убережи від грішних дум, що спокушають нас вночі». Тому мені здається, що його сила, я б не можу прям сказати, і в вірі в тому випадку, але він черпає з позитивної сторони свою силу, щоб не піддатися цьому пророцтву.
Так, і все рівно вірить, як і Макбет, те, що він каже, що провіщених мені, то чому би і мені не сподіватись на здійснення так, цих мрій.
Так, таке кілька моментів, да, де він піддається.
Як мені здається, у Макбета воно більш дійсно все іде не в добро, а Банко саме в добре.
Амбіції, і ще трошки амбіції, і Банко простіший. Навіть взаємодії з Макбетом. Для нього дружба – це також його принцип великий. Він собі не уявляє, як можна так зрадити, і також в тексті нам тому підтвердження є, коли він говорить до друга: не думай про те, що ці сказали сестри. Це до добра не доведе. Тобто він ще і друга намагається від цих думок якось застерігти.
Застерігає, так. Більш щиріший і більш людяний, так скажемо.
Це відкритість Банко, це його дружність і трохи наївність в цій дружбі. Навіть якщо брати нашу постановку і сцену цієї яскравої взаємодії Банко і Макбета, коли вони тільки з'являються вперше разом на сцені, то це момент, коли він основний каталізатор їхньої веселості, навіть попри те, що вони зараз пройшли, і попри той жах, який у нас є вписаний в сюжеті, Банко заводить друга і дає йому розрядитися після цього. Тобто, як у нас простроєна сцена, за те, що він дає цю енергію, цей сміх і цю сцену, він заводить Макбета, і він реагує на пророцтво відьом з веселістю, з недовірою. Тому, мені здається, от в цьому у них різниця, що він такий прям відкритий і не боїться виражати своїх справжніх емоцій, в принципі, і говорити те, що він думає.
Гармонічні відносини, коли чорне і біле, так, і вони у поєднанні, вони дають ту саму гармонію, яка є. Я насправді не знаю, як у тебе, у мене я не знаю, хто більше працює. Я над ролью чи роль наді мною. Ну, <laughs> те зараз, що ми і граємо і чоловічі ролі, то ми в собі так знаходимо, ну і я принаймні, чоловіка. Тобто ти не дивишся на якогось чоловіка, не шукаєш, а ти знаходиш в собі. І Макдуф – це порівнюють іноді його з Ісусом Христом, бо він за добро, він за правду, і ти шукаєш в собі не скільки чоловіка, скільки ще просто ті речі, які є в кожній людині. Чесній, добрій і гуманній.
Для мене Макдуф, як ми будували, в принципі, коли будували цього персонажа, це він не просто полководець, він не просто підлеглий короля, він тан, тобто це дуже освічена людина, високого рангу людина. Окрім цього, на відміну, наприклад, від того ж Банко, Макдуф постає в ролі політика. І коли ми пробудовували цю роль, ми знайшли для себе таку аналогію, як Валерія Залужного, що це дуже багатогранна, сильна і велика особистість, яка в собі поєднує дійсно багато чого, як воєначальник, як дворянин, як політик, який за країну бореться і шукає для неї кращої вигоди і виходу з ситуації.
Ну, я маю своє власне подспор'я для цієї ролі. Це моя особиста ситуація, пов'язана з моїм чоловіком, який захисник Маріуполя, який перебував в полоні. І за той період, коли я чекала від нього звістки, і за той період, коли я, в принципі, його чекала, я пережила майже оцю всю бурю емоцій, яка була, в принципі, в ситуації Макдуфа. Але, на щастя, не такою трагічною, як у цього персонажа. Тому я не можу сказати, що мені легко витягати з себе ці емоції для персонажа, але вони дуже допомагають в роботі над цією роллю, особливо в цій сцені, там, де Макдуф саме дізнається про втрату всіх своїх близьких. Тому я, в принципі, дуже розумію і мені дуже відгукується ця лінія персонажа особисто для мене.
Ну, в мене це більш тому, що теж війна нам, може, і допомагає, як не дивно. В мене те, що діти, я пам'ятаю чудово, як я, коли вибухи були, як вони боялися, як реагували. І це дуже дає те, що ти пригадуєш очі діток, і ти те, що розумієш, що могло було статися, і як в Маріуполі ті дітки загинули, і ти все це бачиш і розумієш, і воно дає поштовх, дає розуміння.
Грань де цю знайти, ну, на щастя, ми та нація, яка вміє прощати. Тому, мабуть, це теж допомагає в роботі над персонажем, що суцільний гнів, який застилає очі Макбету і не дає бути людяним, допомагає Макдуфу дійти до цієї мети і не знищити себе і все навколо, а дійти до праведної цілі.
Бо він навіть і каже, що як врятується, прости його. Тобто він навіть розуміє, що якщо Бог його отведе, тоді хай пробачить йому.
Для мене це новий experience, для нас усіх, я думаю.
<laughs> Для нас усіх, я думаю, так.
Так, бо нам доводиться приміряти на себе роль, психологію, внутрішній стан, жести, дії повністю чоловічого персонажа і цієї філософії. І тому це і цікавий досвід, і важкий, але я давно дуже хотіла спробувати роль, в якій я можу свою чоловічу якусь частину своєї особистості вивільнити і не боятись того, що це кажуть на таких жінок сильна жінка. І цей термін дуже часто лякає. А тут нам дають повну свободу проявити себе як сильну жінку, але як чоловіка. Тобто свій шматочок тестостерону є можливість показати на сцені.
Згодна на 100%.